Окупаційна влада Севастополя придумала нове визначення вибухів, друзі. А у Московській області знайшли уламки безпілотника. І не простого, а з надписом «Слава Україні». Що це? Провокація ФСБшників чи попередження від ГУР? Розбиратися будемо вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, цього ранку жителі Севастополя почули бахкання. Деякі телеграм-канали повідомляли про вибухи, але місцева так звана влада поспішила усіх заспокоїти. І чи то випадково, чи то навмисно поповнила запас руснявого воєнного новоязу. За словами окупанта, призначеного Р Ф губернатора Севастополя Михаїла Развожаєва, жодних вибухів не лунало. То, каже, тренування П В О. Отак завжди, друзі. Не відступ, а жест доброї волі. Не безпілотник, а Н Л О. Не вибухи, а тренування П В О. А так, вчиться. До слова про безпілотники. Один цікавий е, знайшли біля залізничних колій у Новій Москві. За даними російських ЗМІ, дрон виявив мешканець села Світіно приблизно за сто метрів від залізниці. Так от, за попередніми даними, руйнувань немає, люди не постраждали. Але цікаве інше. По-перше, дрон упав за шістдесят кілометрів від Москви. По-друге, безпілотник пофарбований у жовто-блакитний колір, на ньому видно надпис «Слава Україні». За даними тамтешніх каналів, Б П Л А саморобний, з дерева і пінопласту. Розмах крила близько двох метрів, тому не виключено, що це звичайнісінька, погано зіграна руснява провокація. Знаєте, що доводить ось цю мою теорію? Лонгрід пропагандистської помийки «Рідовки», який канал опублікував ледь не за двадцять хвилин після появи ось цієї новини про знайдений дрон. Я вам зацитую далі. Это может быть и репетиция действий наших врагов. Проверка самой способности запуска Б П Л А самолетного типа с территории России. Задача В С У не уничтожить точечным ударом инфраструктурный или военный объект. Противник хочет запугать граждан России и внушить нам неуверенность. Хотим защищать нашу родину от украинских терактов. Сжимаем зубы и давим нацистскую гадину дальше. Кінець цитати. Фу, друзі, ну ви зрозуміли, так? Йде обробка глубинного народу. Ваньки на фронті закінчуються, треба ще. Продовжуючи тему дронів, не можу не сказати, що сьогодні на болотах просто побили рекорди по лицемірству і цинізму. Тамтешній міністр енергетики Ніколай Шульгінов, чи Шульгінов, чи Ніколай Ша, заявив, що в основному російській енергетиці загрожують атаки безпілотників. Зацитуємо. Ключевая угроза сейчас – это акты незаконного вмешательства с использованием Б П Л А. Плотно взаимодействуем по этому вопросу с Минобороны, Ф С Б, Росгвардией и Минтрансом. Кінець цитати цього Ніколая.
Окрім цього, Шульгінов ось цей сказав, що влада готує зміни до законодавства, які мають дати співробітникам е, приватних охоронних підприємств використовувати засоби захисту від атак дронів. Мовляв, Лукойл вже створив власну охоронну організацію. Ні, ну, не цинізм? Ну скажіть. Я нагадаю, що русня з жовтня обстрілює українські об'єкти енергетичної інфраструктури по всій країні. Ми пережили вже десяток обстрілів і ракетами, і дронами у тому числі. Ситуація дещо змінилася в останні місяці на нашу користь, бо ж безпілотники раптом почали бити по об'єктах в глибокому тилу держави-агресора. Так, цілями атак в останні тижні були, зокрема, ракети «Калібр» у Джанкої, Щекінська електростанція під Тулою, нафтоперекачувальна станція Новозибків у Брянській області і нафтопереробний завод Роснефті в Туапсе. А що ж буде далі? Ну от, поживемо, побачимо. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк і коментар. Нам дуже важлива ваша активність. Побачимось.